Що розмірковувати про паразитів як про щось абстрактне, то це дуже поверхнево. І потрібно усвідомлювати, що основних паразитів людини, тобто гельмінтів, паразитичних черв'яків, ми отримуємо з ґрунту. Геогельмінти, нематоди. Це взагалі найпоширеніший вид тварин на всій планеті, а також із біогельмінтами.
З них, здається, якщо не помиляюся, на 1 квадратний сантиметр чи 1 квадратний метр 10 тисяч колонія, так? Гельмінтів. Тобто до 3 мільйонів?
Може доходити до 3 мільйонів. Да. Тобто це враховуючи яйця, це враховуючи їхні проміжні стадії і так далі. Тому що паразити успішно освоїли взагалі всі біогеоценози, які тільки можна собі уявити. Навіть у золотоносних шахтах Африки на глибині 3,6 кілометра під землею вони є, і шахтарі дуже часто цим страждають. Це геогельмінтози. І у воді, і в їжі нас також підстерігають паразити, це біогельмінти, це природні мешканці водойм, це природні мешканці хижаків, тому що хижаки дуже сильно страждають від паразитозу, оскільки їдять сире м'ясо, термічно необроблене. І на паразитів неможливо вплинути буквально нічим, окрім як високими температурами, або ж повернути їх назад у лоно природи.